Вітаю всіх! Закінчуємо сто тринадцятий ряд сліпою петлею. сто чотирнадцятим рядом ми маємо от почати його з наступної арки. Тому сліпа петля в арку, повітряна петля, стовпчик без накиду в арку, три повітряні петлі, стовпчик без накиду в арку. А в кожну наступну ось цю широку арку потрібно пров'язати по три стовпчика з одним накидом. Один, два, три. В наступну один, два, три. В наступну один, два, три. Далі стовпчик без накиду в арку перед пишним стовпчиком. Один, два, три. Пишний стовпчик в рельєфний стовпчик. Один, два, три, чотири. Витягнули, закріпили. Відразу, без зайвих повітряних петель, в ось цю арку середню ми маємо пров'язати вісім стовпчиків з одним накидом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Ось так. Дзеркалим пишний стовпчик. Один, два, три, чотири. Один, два, три повітряні петлі, стовпчик без накиду, арку за попереднім пишним стовпчиком. Ну, отут по три стовпчика з одним накидом.
Один, два, три, один, два, три, один, два, три. Стовпчик без накиду в арку. Один, два, три. Стовпчик без накиду в наступну арку. І повторюємо спочатку. Навіть не знаю, який легший ряд, попередній чи цей. Тут навіть рельєфних стовпчиків немає. Тут все дуже легко. Ну, швидко не скажу, чи швидко, тому що ряди в нас дійсно вже дуже великі. А от те, що це легко, це точно. І таким чином ми продовжуємо в'язати. Так. Стовпчик без накиду. Один, два, три. Пишний стовпчик. Один, два, три, чотири, вісім стовпчиків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ай-яй-яй. Вісім. Пишний стовпчик. Ну і так далі. Ми майже на фініші. Ще трішечки.